На носі зима, а це означає, що кацапня знову може повернутись до ракетних ударів по критичній інфраструктурі. Знову нема світла, знову блекаути і знову немає можливості попрацювати або в щось зіграти. В таких випадках рятує портативність та мобільність. А що може це забезпечити, як не ноутбуки, з якими можливо практично будь-що. Вітаємо на території ігрової вулиці. Сьогодні у нас вперше на огляді ігровий ноутбук від польської компанії Dream Machines. Тут великий екран, потужний процесор Intel Core i7 13-го покоління та приємна клавіатура з достатнім акумулятором. Але давайте все по черзі. Розпочинаємо. Відверто кажучи, я думав, ноутбук буде ще більшим. Зазвичай, коли говорять про ігрові ноутбуки, уявляю щось справді величезне, але ні. У цьому випадку він не є супертовстим, а таким широким робить його 17-дюймовий екран. Сам екран позаду доволі непогано маститься і видно відбитки пальців. Знизу маємо прогумовані підставки, які стримають ноутбук у будь-якій складній катці. Як бачимо, з охолодженням тут добре попрацювали, як і з портами. В Dream Machines пожаліли геймерів та завезли LAN-кабель, щоб ігри зі Steam вантажило швидше. Окремий респект за те, що порт зарядки LAN та HDMI порт позаду ноутбука. Це дуже зручно, коли дроти десь позаду. До речі, пристрій підтримує гігабітний інтернет. Також є окремі гнізда під навушники та мікрофон, декілька USB роз'ємів. Загалом портів тут не пошкодували. В комплект до ноута йшла зарядка, що було б дивно, якби без. Сам корпус виконаний з пластику, а екран, здається, металевий, принаймні так відчувається. Я користувався різними ноутбуками і скажу, що прогинання клавіатури під час друку викликає неприємні відчуття. Проте тут клавіатура не прогинається. Приємно друкувати та працювати з нею. Огляд ноутбука я писав на цьому ж ноуті від Dream Machines. Також дуже зручно, що можна окремо вимкнути тачпад комбінацію FN плюс F5. Тачпад тут справді великий, і коли працюєш із мишкою та над великими текстами або просто граєш у відеоігри, тоді однозначно вимикай тачпад. Тоді точно не промажеш в КС або не завернеш курсор кудись, поки працюєш. Що стосується комбінацій, то тут інтуїтивно все просто. На клавіатурі все відмічено. До речі, тут є українська буква І, хоч і з боку російської літери. Підкрутити звук чи скрутити, зробити яскравіше або навпаки скрутити яскравість, включити або відключити підсвічування клавіатури та інше можливо буквально за секунду. Є окрема кнопка з переключенням режимів роботи ноутбука. Доступно три режими роботи: Офіс, Баланс та Турбо. Коли граєш у ігри або працюєш із складними програмами, як от монтажиш відео чи 3D-моделиш, раджу одразу включати турборежим. Ну і пам'ятаємо, що якщо хочеш з ігрового ноутбука витиснути максимум, тоді тримай його включеним до зарядки.
Загалом дуже зручно, коли є можливість переключати режими роботи. За потреби можна зменшити витрати акумулятора. Я вперше юзав настільки великі ноути з 17-дюймовим екраном. Матриця тут WVA на 144 ГГц у Full HD. Кольори не прям вау, але цілком непогано. Для відеоігор, перегляду кіно та роботи вистачить. Що стосується яскравості, то її з головою вистачає. Екран доволі яскравий, зверху веб-камера, а сам екран має цілком стандартні рамки ігрового ноутбука. Тепер перейдемо до ще цікавішого – до начинки ноута. А після вже запустимо декілька ігор. На борту 16 оперативки на 3200 МГц. Ноутбук обладнаний відеокартою RTX 4050 на 6 ГБ відеопам'яті. Працює карта у зв'язці з потужним процесором Intel Core i7 13-го покоління на 14 ядер та 20 потоків. Якщо до процесора абсолютно немає ніяких питань, він є справді потужним і його вистачає для багатьох задач, то у відеокарти RTX 4050 є декілька нюансів. Точніше, не до самої карти, а до зв'язки з екраном на 144 Гц. 4050 є бюджетним рішенням серед всієї лінійки 40-ї серії. І ця відеокарта не потягне в 140 FPS більшість відеоігор. В основному це буде 60 FPS на ультраналаштування графіки, що вже дуже непогано. Напевне, подумав ти, але ситуація тут дещо інша. Ноутбук в багатьох проєктах видає понад 80 FPS. Не забуваємо про онлайн-проєкти, такі як CS, Dota 2, Overwatch, Rocket League та безліч подібних ігор. Саме в цих проєктах екран ноутбука покаже себе наповну, тому що відеокарта у подібних відеоіграх видаватиме якраз стільки, скільки є герцовок екрана. Тож 144 ГГц тільки доповнюють ноут. До речі, екран не відкривається одним пальцем. Взагалі я не розумію, чому почали перевіряти ноутбуки на відкриття екрану одним пальцем. Не зациклюємося і їдемо далі. Все це закріплюється потужним охолодженням, яке почує навіть твій сусід. Так, ноутбук при максимальному навантаженні гучний. Зате під пальцями нічого не пече і в іграх хорошу температуру тримає. А як ми всі знаємо, якщо немає перегріву, то є стабільна висока продуктивність заліза. Тепер перейдемо до повноцінної перевірки продуктивності. Почнемо із вічної класики – третього Відьмака. FPS ви бачите на екрані збоку. Відьмачок на ультрах без променів приємно льотає. Ну а з включеним на максимум RTX та з ультраналаштуваннями ми отримаємо консольні 30 кадрів. Якщо посидіти з налаштуваннями, то можемо отримати більше кадрів з променями. Але ви повинні розуміти, що RTX 4050 не розрахована на повноцінну гру із трасуваннями променів.
War's not exactly going our way.
We have a side.
The Northern Realms.
Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Aedirn are no more.
Radovid's pledged to restore the old border. Soon as he wins the war.
Believe that?
<laughs> Gotta believe something. It's what keeps us going.
Їдемо далі. Hogwarts Legacy насправді приємно вразив своїми кадрами. Трохи політаємо, трохи побігаємо по самому Гогвартсу, а ви оціните, як грається на ультраналаштуваннях.
All together.
They'll never do it when the librarian's about, though.
Ugh, what am I missing?
You watch.
I hope you're around if troubles ever come about me.
Very quiet whisper, though. I think you're making a bit of a fuss.
I'd like to retire to Hogsmeade.
A meet to cart all day.
Someone's been paying attention in Madame Kogawa's class.
Запустимо ще новеньку CS2 на ультра зі всім згладжуванням. Проте чомусь у другому Counter-Strike не виводить MSI Afterburner, тому включили кадри в самій грі через консольку. Сподіваємося, ви щось там побачите.
Наступною на черзі токсична і в той же момент популярна Dota 2. Все так само, ультраналаштування та дивимося, як грається.
With a wild spirit. I'm under attack. By my shaggy bark. Leaving. On my way. Uh-uh. So I
Щоб остаточно все перевірити, наостанок пробуємо вже культову Red Dead Redemption 2. Все налаштування ви бачите перед собою. Спробуємо на ультра, високих та середніх. До речі, грі вже виповнилося 5 років. Та попри це її все ще не стягують більшість комп'ютерів-геймерів. Графіка, відкритий світ. Одним словом, ви все і так бачите перед собою.
How's it going? How are you, mister?
Back off, Junior. Somebody, please. Clear. I need to pass. Got real bad nerves. I can't work. Can you give me some money?
Can't you just cool it?
Hey, move it!
І що у нас виходить у підсумку? А виходить хороша ігрова машина, якої вистачить на всі новинки ближчих років. Також непоганий акумулятор буде рятувати під час блекаутів. Крім відеоігор, ноутбук чудово підходить для монтажу відео та загалом роботи, що є іще одним потужним плюсом. Екран радує око, а ще й розміри, які справді є великими. З ним точно розгледиш всі інструменти у фотошопі чи фігмі. Чи вартує своїх грошей ноутбук від Dream Machines? Однозначно так. Чи варто купувати? Принаймні рішення за вами. Ми ж показали та розповіли про ноутбук, як є. На цьому плавно завершується наш огляд ігрового ноутбука. Не забувайте підписуватись на канал, тицяти вподобайку та писати коментар. Зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.